Вінницьке молоко будуть продавати в Європі. Принаймні на це сподіваються керівництво молочно-консервного комбінату «Рошен». Наразі підприємство в очікуванні інспекції Євросоюзу, аби отримати відповідну сертифікацію на продукт, який виготовляє. Завод запрацював лише рік тому, але вже вийшов на дев'яносто п'ять відсотків потужності.
Тільки цех сухого молока чотириста-чотириста п'ятдесят тонн, а на знежирену п'ятсот тонн молока за добу ми спроможні переробити. Плюс цех згущеного молока – це двісті тонн за добу. Ну, про потужність підприємства шістсот тонн молока за добу по переробці.
Сировину підприємство заготовляє у вісьми областях України. Майже на дев'яносто відсотків це фермерське та господарське молоко. Більше половини продукції, що виробляє комбінат, використовує для своїх потреб кондитерська корпорація «Рошен». Решту реалізують на території України та експортують.
Отакого року високотехнологічне виробництво, воно лише стимулює, стимулює виробництво молока, якраз товарного і якісного молока. І цей процес не потрібно притримати. Я дуже хотів би звертатись до голів адміністрації. Ми живемо в зовсім іншій економіці, ринковій економіці. І тільки конкуренція може дати е, нормальну ціну на молоко. Будуть такі виробники, вони будуть стимулювати.
Нестачі сировини у підприємства немає, адже молоко скуповують за ціною чи не вдвічі більшою, ніж інші молокопереробні комбінати. Але якість молока має бути відповідно високою. На думку фахівців підприємства, це стимулюватиме конкурентів встановлювати адекватну ціну на цей продукт. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».